Доброго дня, доброго ранку, шановні восьмикласники, шановний мій восьмий Б клас. Ми з вами молодці, ми з вами вже вивчили, якою формулою знаходиться кількість теплоти. А ви всі, діти, знаєте, той, хто писав самостійну роботу, просто молодець, що кількість теплоти дорівнює питома теплоємність, добуток на масу і на дельта Т. Або С М Т два мінус Т один. І це все вимірюється кількість теплоти у джоулях. Ви добряче, діти, запам'ятали, що питома теплоємність води чотири тисячі двісті, а питома теплоємність льоду дві тисячі сто джоуль кілограм на кельвін. Діти, ну, відповідно, із однієї формули ви з легкістю може, можете вивести формулу для невідомої величини. Ну, як то я вам давав задачу визначити, а з якої речовини складається те чи інше тіло при передачі йому якоїсь певної кількості теплоти. Тобто, щоб знайти питому теплоємність, необхідно кількість теплоти розділити на добуток маси на різницю температур. Ну, діти, це вже не має значення, тому що ми це все з вами дуже чітко, дуже добре, я сподіваюсь, проробили. Тепер дивіться, ось я вам говорив, двісті двадцять дев'ята сторінка. На двісті двадцять дев'ятій сторінці є наша улюблена таблиця номер один, яка називається «Питома теплоємність С деяких речовин у різних агрегатних станах». Речовини в рідкому стані, речовини в газоподібному стані. Ну і відповідно вода, ту, що ми з вами говорили, чотири тисячі двісті, лід дві тисячі сто. Але так як всі задачі, може хтось колись в одинадцятому класі в старшій школі захоче здавати З Н О із фізики, то вам відповідно треба це все, діти, вже знати і не втрачати потім часу. Але сьогодні я хочу з вами поговорити зовсім про інше. Ви ж розумієте, що в природі навколо нас постійно виконуються закони збереження. Ви вже зрозуміли, що за добро платять добром, зло обов'язково буде віддячене в лапках, діти. Не можна передати від холодного тіла енергію гарячому. Тобто не можна поставити у морозильну камеру склянку з водою і чекати, щоб вона закипить. Тобто в нашому світі діти, діти діють закони збереження. Так само і в теплових явищах діють закони збереження. І особливо в замкнених так званих системах. Тобто, якщо ви, а вам додому, діти, Зразу можете записати параграф дев'ятий, діти, треба буде прочитати. І наше з вами, наша тема рівняння теплового балансу. Я вас дуже попрошу, в робочі зошити запишіть число сьогоднішнє і тему. Тепловий баланс у вас у підручнику, але я нашу тему трішечки інтерпретував і назвав рівняння теплового балансу. Що ж говорить рівняння теплового балансу? На сторінці тридцять сьомій говориться таке. В ізольованій системі тіл, у якій внутрішня енергія тіл змінюється тільки внаслідок теплопередачі, загальна кількість теплоти, віддана одними тілами системи, дорівнює загальній кількості теплоти, яку одержали інші тіла цієї замкненої системи. Ну, якщо дивитися на запис цього рівняння теплового балансу, то воно пишеться так: кю один із рисочкою плюс кю два із рисочкою плюс і так далі, плюс кю ен з рисочкою дорівнює кю один штрих плюс кю два штрих плюс і так далі, плюс кю ен штрих. Ну, N – це кількість тіл, які в замкненій системі беруть участь у передачі або віддачі кількості теплоти. Ну, ви знаєте, що найкращий спосіб нагріти людину, яка дуже-дуже замерзла, це не посадити її у гаряченну ванну. Діти, це помилка величезна. Не буде, буде зле цій людині. В, навіть судини можуть діти не витримати в цій людині. Тобто ви навпаки ще гірше зробите. Найкращий спосіб нагріти іншу людину, і особливо цим користувалися, от якщо ви дивилися кінофільм «Індіанці», там показували раніше індіанці, треба притулитися до цієї людини. Тобто якщо людина замерзла, роздягаєшся, обіймаєш її, вкриваєшся одіялами, від тебе кількість теплоти передається цій людині, людина, відповідно, приймає цю кількість теплоти. Система замкнена, в ній виконується закон збереження енергії, а отже і виконується рівняння теплового балансу. Ну, ви всі вдома готували ванну. Для того, щоб приготувати ванну, треба змішати холодну воду і гарячу воду до тої консистенції, до тої температури, яка вам, діти, потрібна. А що ж відбувається при змішуванні водички різної температури? Відповідно, діти, ви ж розумієте, гаряча вода віддає енергію, її температура зменшується. Холодна вода приймає цю енергію, її температура збільшується. Діти, та кількість теплоти, яку гаряча передасть холодній, точно дорівнює кількості теплоти, яка холодна забере. І між цими двома типами води встановиться тепловий баланс. Їхня температура стане однакова. Діти, це зрозуміло? Ну, це ви використовуєте при готуванні кави, чаю, ванни, діти. Дуже багато життєвих ситуацій пов'язаних саме з цим поняттям, і з поняттям теплового балансу, і з поняттям того, що гаряче передає, холодне сприймає, діти. І от мені потрібно з вами навчитися розв'язувати задачі, тому що у вас на наступний урок буде самостійна робота, як завжди. Отже, діти, дивіться, я почну з самої легенької задачі. У параграфі дев'ять щось подібне є. Давайте ми уявимо, і ви всі діти, будь ласка, пишете в зошиті, що у нас є два кілограма води. Ну, ясно, питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль кілограм на кельвін. При температурі, діти, нехай буде двадцять градусів Цельсія. Ми взяли гарячу воду масою один кілограм при температурі, ну, наприклад, діти, хай буде вісімдесят градусів Цельсія. Ми ці два типи води змішали, і в задачі питається, а яка ж температура суміші? Я пишу Т суміші. Ми з вами тільки що говорили про тепловий баланс. Тобто кількість теплоти, яку холодна вода, а двадцять градусів вісімдесят ви вже зрозуміли, буде вважати і холодною водою. Кількість теплоти, яку холодна вода забирає у гарячій, дорівнює кількості теплоти, яку гаряча віддасть холодній. Отже, діти, а як ми це запишемо? Дивіться, питома теплоємність маса першої води, а в дужках було ж двадцять градусів. Але ж стане Т суміш, я пишу суміш, мінус Т один, дорівнює питома теплоємність маса гарячої води, але ж вона віддає Т два мінус Т суміш. Ось ми, діти, з вами написали рівняння теплового балансу. Холодна забирає, гаряча віддає. Діти, як бачите, питома теплоємність, в принципі, в даній задачі для нас ролі не грає. Діти, я рекомендую вам, тим більше дистанційне навчання, просто підставте числа. От давайте підставляти. Дивіться, два в дужках Т суміш, яке я не знаю, мінус двадцять градусів, дорівнює один, вісімдесят градусів, мінус Т суміш. Відкриваю дужки.
два Т суміші мінус сорок градусів дорівнює вісімдесят градусів мінус Т суміші. Діти, це перенесу в цю сторону, це перенесу в цю сторону. Дивіться, буде три Т суміші дорівнює сто двадцять градусів. Відповідно, Т суміші дорівнює сто двадцять градусів поділити на три дорівнює сорок градусів. Отже, відповідь, діти, буде температура суміші, тобто температура води, яка встановиться, буде дорівнювати сорок градусів Цельсія. Ось така, діти, задача чарівна на рівняння теплового балансу. Тепер я хочу змінити дещо задачу. Давайте ми з вами, діти, ви це запишіть. Якщо ви не встигнете, то ви, діти, обов'язково зупините відеоурок, перепишете собі цю задачу. Але вона надзвичайно красива, ефективна і проста. А тепер, діти, давайте ми подумаємо і задачу нашу візьмемо і ускладнимо. А давайте ми змішаємо воду трьох сортів. Дивіться, маса першої води сто грам, її температура буде десять градусів Цельсія. Маса другої води буде двісті грам, а її температура Т два дорівнює двадцять градусів Цельсія. А маса третьої води буде також двісті грам, але її температура буде сто градусів Цельсія. От яка температура суміші буде тепер? Я не буду Т суміші писати, Т С буду просто писати. Дивіться, ну по-перше, діти, відповідно, ми з вами напишемо нуль цілих одна десята кілограм, нуль цілих два десятих кілограма, не забуваємо це переводити, нуль цілих два десятих кілограма. Тепер, діти, ми запишемо рівняння теплового балансу для оцього нашого випадка. А який же ж у нас процес буде відбуватися? А дивіться, діти, ми точно знаємо, що перша вода та друга вода, вірніше, перша, вода першої десь десять градусів і другої двадцять градусів, будуть забирати енергію теплову у води, яка має температуру сто градусів, тобто окріп. А давайте тепер перепишемо. Дивіться, С М один Т суміші мінус Т один плюс С М два Т суміші мінус Т два. А гаряче ж віддає С М три сто, діти, градусів мінус Т суміші. Ну, я написав, можна було написати, звичайно, Т три. Краще Т три. Давайте напишемо Т три.
Не буду зразу підставляти. Ось рівняння теплового балансу. Як бачите, тут також питома теплоємність води, в принципі, не має значення. Що я вам рекомендую? Дивіться, підставляємо нуль цілих одна десята Т суміші мінус десять градусів плюс нуль цілих дві десятих Т суміші мінус двадцять градусів дорівнює нуль цілих дві десятих сто градусів мінус температуру суміші. Відповідно, просто відкриваємо дужки. нуль цілих одна десята Т суміші мінус один градус, бо нуль цілих одна десята на десять. Додати нуль цілих дві десятих Т суміші мінус нуль цілих, ой, нуль цілих, вибачте, мінус чотири градуса дорівнює двадцять градусів мінус нуль цілих дві десятих Т суміші. І відповідно оце я переношу сюди, а температуру переношу от сюди. Дивіться, що виходить. нуль цілих одна десята Т суміші, нуль цілих дві десятих Т суміші і нуль цілих дві десятих буде нуль цілих п'ять десятих Т суміші. Дорівнює мінус один і мінус чотири. Мінус п'ять при перенесенні буде плюс, буде двадцять п'ять градусів. Тобто Т суміші дорівнює двадцять п'ять градусів поділити на нуль цілих п'ять десятих. Це все одно, що двісті п'ятдесят градусів поділити на п'ять дорівнює п'ятдесят градусів. Отже, відповідь: температура суміші п'ятдесят градусів Цельсія. От, діти, такі задачі. Ну, якщо ви подивитесь вправу дев'яту, на сторінці тридцять дев'ять вашого параграфу, там якраз і є, діти, задачі на оці ось рівняння теплового балансу. Але задача четверта, наприклад, говорить про те, що латунна посудина двісті грам містить чотириста грам води за температури двадцять градусів. У воду опустили вісімсот грам срібла за температури шістдесят дев'ять градусів. У результаті вода нагрілась до двадцяти п'яти. Визначити питому теплоємність срібла. От, діти, <clears throat> ці задачі більш складні. Але поки що я хотів вам цю задачу для тих дітей, у кого, наприклад, десять балів з фізики, я хотів би попросити і всіх бажаючих спробувати цю задачу номер чотири, ось пишу, вправа дев'ять, задача номер чотири, сторінка тридцять дев'ять. Спробуйте зробити самостійно цю задачу. Не з Г Д З, діти. Не з Г Д З. На наступний урок, звичайно, я вже вас попереджав, буде самостійна робота. Я дам вам отакі елементарні, якісь легенькі, красиві розрахункові задачі, які вам необхідно буде вирішити. Але є ще один нюанс, діти. Це все добре. А якщо я зміню задачу? Тобто я це, з вашого дозволу, діти, стираю і зроблю ось таким чином. Дивіться, діти. А уявіть собі, що у вас уже є готова температура суміші. От у вас була маса перша води, ну, наприклад, два кілограми. Її температура була двадцять градусів Цельсія. Друга вода була масою один кілограм. Я не знаю її температуру, але знаю, що коли змішали ці дві води, то температура вийшла шістдесят градусів Цельсія. От мені треба в задачі написати і знайти, а яка ж була температура гарячої води? Задачі такого плану розв'язуються дуже просто. Ми записуємо наше чарівне рівняння, рівняння теплового балансу. Гаряче, холодна віддає, холодна забирає, гаряча віддає. Це М один. Дивіться, шістдесят градусів, бо це температура суміші. Мінус початкову температуру холодної води дорівнює С М два. А тепер, очевидно, ця ж вода була гаряча, що утворилося шістдесят градусів. Відповідно, питома теплоємність в даному випадку не має значення. І в мене виходить, дивіться, яке рівняння. шістдесят мінус двадцять. сорок градусів М один дорівнює, а тут, діти, М два Т два мінус шістдесят градусів М два. Ось така, діти, температура, ось така, діти, задача. Що мені залишається? сорок градусів помножити на два дорівнює один кілограм. Це буде Т два мінус шістдесят градусів помножити на один, ну, ясно. Дивіться, вісімдесят градусів дорівнює Т два мінус шістдесят градусів. Ну, відповідно, дуже легко Т два дорівнює сто сорок градусів Цельсія. Відповідь: температура гарячої води. Ну, <laughs> діти, сто сорок градусів Цельсія, це звичайно, ви зрозуміли, хіба що під величезним тиском в, авто, в автоклаві ми можемо розігріти воду із ста вісімдесяти і до ста І до двохсот градусів в автоклаві, в замкненій системі, так що під великим тиском чотири-п'ять атмосфер це може цей процес відбутися. Все, діти, задачі всі оці записати в зошит. Всі, хто бажає, діти, це не на оцінку, це для вас. Зробити задачу четверту, спробувати, бо подібну задачу я вам дам у самостійній роботі. І всім добра, діти, миру, до зустрічі, бережіть себе. До побачення.